Привіт всім! Пропонуємо класний квадродуплекс на хуторах. Мені насправді дуже подобається цей об'єкт. Які плюси? Класна ціна. В принципі, є місце під автівку. Є невеличка діляночка, де можна облаштувати зону барбекю або зробити навіс під авто. Квадратура 70 квадратів, 1,5 сотки землі. Заведені комунікації, вигрібна яма, криниця, світло, газ. Якщо потрібно, також заводимо. Зайдемо всередину, побачимо, як виглядає цей квадродуплекс. Броньовані двері. Це у нас прихожа, достатньо велика. Місце під лічильник. Ось такі двері. Робоча зона кухні. Це у нас кухня-студія. Ось так виглядає. Каркас готовий, санвузол, підігрів підлоги. Ось так. Виводи по двохконтурний котел. Так, піднімаємось на другий поверх, подивимось, що там. Так. Опа. Ось так. Кімната. В чистовому вигляді утеплення потолків. Ось так виглядає кімната. Санвузол. І кімната номер 2. Класний аналог по факту квартири. Двоповерховий, з власною ділянкою і своїми комунікаціями. Не знаю, класний варіант. В нинішній час це дуже актуальний об'єкт. Якщо що, звертайтесь.